У мене сьогодні екстремальний день. Бачите, там по шнурку люди піднімаються. Не знаю, скільки тут висота яка, але чесно вам скажу, що я вам потім покажу, зніму вам здаля ту гору. А тут, ну так, вуха закладає, нормально, так скажу. Отам вон десь вони пішли другою дорогою, я легких шляхів не шукав і подряпався наверх. Так. Ну тут зараз я вам покажу, де я є. О, народ. Ну як вам? Трошки димка така від сонця. Ну в загальному круто. Оце таких, я називаю їх дві цицьки. Дві гори, одна вон. І ми отут на тій, що вище. Ладно, вже знімати то знімати, йду я ще далі. Казала моя дружина, що на горі нічого не буде видно, бо тут все в деревах. Але як бачите, якраз тут дуже добре все видно. Шкода, що тільки що оцей туманець такий. Що я вам скажу? Ніяка камера в житті того вам не передасть. Лізу я на самий оцей чубок, якраз який здалека видно, як їдеш. Круто. За мною піднімаються ще пенсіонери. Справді я не жартую. Жінкам по 70 років. Одній 70, друга молодша трошки. От ми і на вершині. Круто. Чесно вам скажу, круто. От тепер все як на долоні. Це одна з таких найвищих гір тут, в цій місцевості. Ну як вам? Так от. На автостраду видно. Міста, села, океан, трошки вітер. Все.